Від своєї родини і в духовному важливому значенні. Це збирання останнього часу, це коли Бог збере всіх своїх спасенних, коли Бог збере всіх своїх дітей, усіх народів, усіх національностей, всього народу Ізраїля, і навіть тих, що були відірвані життям, які були в могилах. Їх великий шофар пробудить до життя. При пришестя Месії, говорить пророк і говорить євангелист, саме це відбудеться, коли зазвучить цей небесний шофар. Того часу на небі з'явиться знак Сина Людського. І тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою. І пошле ангелів своїх з голосним звуком шофара, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців. Сьогодні, коли ми будемо слухати, ми пам'ятаємо, що це шофар нашого визволення, це звук нашого спасіння. Слухайте, пам'ятайте, готуйтеся, адже коли він засурмить, він забере нас на зустріч з нашим Господом. Сьогодні питання до нас, чи готові ми? Чи розуміємо, що це може відбутися в будь-яку мить? І якщо ми сьогодні не приготувалися, це може статися і для тих, хто не встиг, коли прозвучить сирена, ховатися у сховищі. Знаєте, дорогі друзі, що сьогодні для нас може бути цим сховищем? В кого можемо сховатися, коли почнуться страшні події, які пов'язані з нашим світом? Сьогодні для нас найсправжній прихисток – це не підвал, це не облаштований бетоном та арматурою бомбосховище з інтернетом та всіма зручностями, де можна пережити навіть ядерний вибух, бункер. Для нас, як колись сказав Давид, Господь то мій прихисток, Господь то моя скеля, то моя твердиня, я в ньому сховаюся. І сьогодні, щоб ви могли, коли будете чути, спастися, коли зазвучить цей останній божественний шофар, щоб ви могли врятуватися від того, що йде на цей світ, зробіть Господа своїм сховищем, зробіть своїм бункером, зробіть Його своїм Спасителем і Господом. Зробіть Його щоденним вашим Богом і другом. Щодня довіряйте Йому життя, довіряйте Йому свої переживання та хвилювання, довіряйте Йому всі свої проблеми.